Тому ми з усіх сил в сентенціях намагаємося створити майданчики для публікацій саме навіть студентів, але з таким прицілом, щоб вони не знижували академічний рівень. Тобто ми не можемо собі дозволити публікувати студента, який там світове відкриття якесь зробив, от, але він просто тому, що не читав чогось. Але разом з тим вони повинні на своєму студентському рівні робити щось корисне вже для дорослої філософської спільноти. І тому у нас існує якби три типи, уже давно, причому це вже не один студент, вже не один десяток, мабуть, надрукувався. Перший ми запровадили інтерв'ю. От студентське товариство усної історії філософії – це один з основних постачальників текстів для нас. Вони беруть інтерв'ю з відомими нашими філософами минулого за певною дослідницькою програмою. Тобто там треба з'ясувати якісь питання на рівні там соціології, філософії, от, і з'ясувати історію життя, творчості, ідей. І зазвичай таких студентів намагаємося підбирати, яким близька тематика. От хтось феноменологією займається, от він у Причепія бере інтерв'ю, який першу філософську монографію в Україні надрукував, з феноменології, вибачте, першу феноменологічну. Ось. І оці публікації йдуть вже з 17-го року. Там вже дехто, хто починав їх, вони вже кандидати наук. Другий тип, це, він, мені здається, навіть більш перспективний, це огляди сучасних книг. Тобто виходить десь, умовно кажучи, на Заході якась книга. Ну, у нас, правда, історія філософії тільки, але ж у нас є багато інших журналів. Ну, та сама «Думка», філософія освіти, там теж можна ж публікувати огляди, з ними просто треба попрацювати в цьому напрямку. Значить, надрукувати огляд – це не треба мати оригінальних ідей, треба просто зрозуміти, про що там, і описати. Ці огляди двох типів. Один просто опис маленький, а інший може бути, ну, <clears throat> більш розгорнутий такий, з якимись міркуваннями. Звісно, вони проходять там певний контроль, щоб дурниць всяких не написати. Але це вже заявка <clears throat> на те, що людина серйозно працює з фаховою літературою. І це всім потрібно. Всім потрібно мати книжкові огляди, щоб самим там не читати, подивився, глянув, ага, мені треба, не треба і так далі. Третій тип ми запустили от минулого року. Це коли студент пише кваліфікаційну роботу якусь, яка привертає увагу.
Розголос певний має на своєму рівні. Тобто, що студент добре попрацював, щось цікаве. Такому студенту дається можливість провести розмову з ключовим фахівцем у його галузі стосовно того, як він бачить, от в нього є якісь питання стосовно того, як розвивати проблематику цієї роботи. І він не стверджує там щось так, да, але він веде, ну, якусь дискусію, яка може не обмежуватись тільки питаннями. Тобто він може щось викласти, але він викладає це як студент, який перед лицем досвідченішого фахівця, ніж він, от він пропонує свої ідеї, а той, значить, якось на них реагує. Такого роду діалог теж не може бути статтею в класичному сенсі слова, але це як навчальний матеріал може йти непоганий, тому що там дискусійно обговорюються якісь проблеми, які зазвичай викладаються на філософському. От уже три типи публікацій, в яких студенти можуть бути задіяні як студенти. До речі, мені їх досі бракує, цих студентів, особливо на книжкові огляди, могло би бути і більше. Якщо такий досвід поширити, ну хоча б, кажу, ще на філософію освіти і на філософську думку, то тоді у нас вийде, що для студентів створиться дуже пристойне поле саме для публікацій, а те, що вони поки статтю наукову не можуть написати, яка пройде рецензування, ну, так на те вони і студенти. Доростуть колись та й зроблять це в свій час. Але так вони будуть мати досвід, принаймні, чим реферат, огляд відрізняється від статті. Вони засвоять щось дуже важливе в цій роботі. Засвідчать свій рівень кваліфікації. На інтерв'ю там комунікативні певні навички, там сама ця здатність інтерв'ю, там же ж треба сформулювати ці питання, мати його концепцію, вивчити якось, що доступно про цього філософа, да, от, планування, якийсь там елемент. Це дуже така важлива робота саме для студента, і в університеті її точно ніхто не навчить. Да, тобто у нас це є. Я це розумію прекрасно, да, що ви кажете, це так і має бути. Так і має бути. Ми повинні залучати, більше того, так само, як Майнд робить, я думаю, і ми повинні заохочувати фінансово таких студентів. От всім $50 не роздамо, а от тим, хто, наприклад, надрукувався, треба щось, їх треба фінансово підживити, щоб вони зрозуміли, що вони оце зробили, вони своєю філософською працею щось заробили. І може, наявність цієї структури біля паралельної з журналом, вона якраз і дає таку можливість, якої не дасть жоден університет України зараз.
Ну, така історія. Тобто тим, хто... Це, знову ж таки, мені оцей подобається принцип асоціації Mind, що повний професор не користується їхньою підтримкою. <laughs> Їхня підтримка для тих, хто ще не доріс до цього рівня, у кого потреби більші, глибші. Так? От це для того, щоб ці професори виростали потім. Для цього їх треба підтримати, поки вони ще не професори. Да, це був би непоганий шлях. Так само можна було би, умовно кажучи, якщо би філософська думка надрукувала там 4 студентів, якісь огляди, да, ми б теж могли заплатити цим студентам. Хай би вони не в нас друкувалися. Але за саме прагнення серйозно працювати, я думаю, його треба в межах наших скромних, звісно, можливостей підтримувати. Але ж і бачите, і Mind асоціація скромно підтримує. Ще й просить назад мелочь, яка там лишилася, повертати. <laughs> Тобто це дуже правильний принцип. Це дуже правильний принцип. От. Біда, кажу, в тому, що от ми одні такі поки що. Я не бачу, щоб десь щось подібне виникало. Якби було ще кілька, ну, але це тому, що, скажімо так, значна частина наших, наприклад, членів редколегії активно працює з структурами публічної філософії. Ось якщо ми візьмемо там нашу редколегію, скільки он в cowo guru лекції читає або збирається читати, да? Це тому, що от у нас такий шлях, якби, оцеї нашої групи, яка редколегією називається. Баумейстер у нас в редколегії, Ткаченко он Ростислав у нас в редколегії, Симчич он Микола зараз публічною цією заохотився. Я думаю, він теж через якийсь час в cowo guru щось запропонує там по метафізиці. Я доволі давно в цьому ділі. І таким чином у нас якби з'явилися ці зв'язки, з'явилась комунікація. А інші просто цього не роблять. <laughs> На жаль, от у них нема такого розуміння, що погано, на мій погляд. Що погано, тому що це інерція, це стара така дурна інерція, що філософія завжди була, от якось, то вона завжди і буде. По-перше, не завжди. В Російській імперії, ото при Миколаї І, як заборонили якось на 10 років, то тільки потім вже в 60-х роках 19 століття відновили філософію, але тоді професорів довелось шукати днем з вогнем. Ну, от. Але отакі моменти були, да? Заборонили і все, нема. А у нас може бути інакше, у нас не заборонять, у нас просто не впишеться в нову реальність. От. Тому, ну, це дурниці все. Ну, я вважаю, що оця проблема поколінь просто ключова. Тобто, якщо ми не забезпечимо тяглість інтелектуальної спільноти, якщо кожен рік не буде кілька молодих людей вливатися, як молодих професіоналів, не виходити на цю арену, ми через якийсь час все, ми вимремо як власне спільнота. Це не може такого бути. Потрібне оце залучення, потрібне постійний притік нової крові. Якщо цього не робити, то, ну, ця гра безнадійна. І я дивуюся, чому не це є пріоритетом там для всіх філософських структур, які у нас існують. Невже це не зрозуміло? Невже це не видно? Ну, чомусь от інерція, а ми зараз якось живемо, а далі, та й хто його знає, що воно буде далі, і чи буде воно, там ці всі гнилі розмови, ну, власне, вони просто відволікають від ключового. Тому раз там воно так, то треба щось десь, щоб виникло щось поза цими структурами, яке би, ну, демонструвало прагнення вижити.